Під час відкриття оновленого спортивного майданчика мешканці О С Б Б Довженка шість А влаштували ціле свято з розвагами та музикою.
Спортивний майданчик ми зробили вже років п'ять назад зусиллями власного будинку. Тобто ця клітка, і в нас було покриття з гранітної крошки, це було все за кошт наших мешканців. Але оскільки будинок почав заселятися такими швидкими темпами, і дуже багато дітей, в нашому будинку проживає сімдесят дітей віком до вісімнадцяти років, і стала потреба в хорошому покритті. Плюс до наших дітей приходять гості, мешканці інших будинків, їхні друзі. А гранітна крошка надавала дуже багато пилу і, ну, взагалі була некомфортною.
Після перемоги О С Б Б Довженка шість А у проєкті «Найкращий будинок зразкового утримання» облаштування спортмайданчика штучним покриттям стало подарунком від місцевої влади. Чи вам сподобалось оновлення?
Дуже.
Так, так.
Дуже.
А чим?
Тим, що е, тепер, коли ти падаєш, ну, то ти не розіб'єш собі коліно чи ногу.
Бо тоді були кам- камінці, то можна було дуже легко свої ногу розідрати.
Або розбити.
А часто граєте в футбол?
Дуже.
Так.
Подібне ті, е, хіба на бульварі. Подібного тільки на бульварі.
А, а, а саме більше подібне є в центрі.
Але вам далеко туди було їздити, так?
Так.
А що ще хочете, щоб зробили тут?
Ну, пофарбували, де аути, де середина поля, де вихід.
Розмітку на полі також обіцяли невдовзі дофарбувати. Наразі оновленнями тішаться як малеча, так і дорослі.
Я люблю футбол, але я ще трохи не знаю, прийшов вчитись. У мене капці навіть.
Ого, класно!
Мені сильно хочеться вже пограти, а не умловані.
Це стимулювало наших мешканців стати більш дружними, тому що от суто наш будинок кожного вечора на сьому годину ми організовуємо волейбольні змагання. І всі чоловіки нашого будинку, хто має бажання, виходять і грають в волейбол. Я рахую, що це дуже гарний вихід і приклад для молодшого покоління.
А те, що мешканці дружні і до справи долучаються спільно, помітно і по розважальних заходах, які вони організували у честь оновлення спортмайданчика. Малеча брала участь в естафетах та іграх, дорослі грали у футбол.